Турчинов, розкажіть, будь ласка, що ви розказували про Яценюка на засіданнях фракції? Чи не розкажете про єврейське коріння, звідки взялось, хто піднімав ці питання? Чи не розкажете про те, що це треба в зародиші задушити? Не було такого, ні? Там вже стенограми ведуться. Чи не розказували ви про те, що Арсеній проект Банкової, а сьогодні ви з ним об'єднуєтеся? Люди добрі, ви знаєте, яка кличка в Арсенія Петровича?
Это будет лучше.
Я вам скажу, і я думаю, що він теж знає. Сеня, деньги вперед. А знаєте чому? І, до речі, це Юля на фракції сказала про цю кличку. Ти був присутній там, Олександр, ти був присутній.
Так, значит, смотрите. Нет, смотрите.
Не придумуй.
Смотрите. Я хочу...
Чому деньги вперед?
Все. Значит, забудьте.
Тому що коли працював на державних посадах, з будь-яким питанням, яким заходить, гроші вперед.
Смотрите. Все. Слушайте, господин Ляшко.
І оце опозиція.
Господин Ляшко.
Слухай, Арсеній, скільки на прапорах біля Верховної Ради ви відмили грошей?
Все.
Турчинов про це розказував.
Уберите микрофон.
Саша, скільки він відмив грошей?
Все. Не больше нельзя.
Нагадай, будь ласка.
Все. Значит, смотрите, девятнадцатого апреля.
І ви розказуєте
Пода... Нет.